Всім привіт! В цьому відео ми завантажимо та встановимо на ваш персональний комп'ютер програму для програмування під назвою Visual Studio Code. Для цього відкрийте будь-який браузер та напишіть в адресній або пошуковій стрічці Visual Studio Code або просто скорочення V S Code. Після цього у вас видасть перший запит Visual Studio Code Code Edition. Натискаємо сюди. У нас відкривається офіційна сторінка Visual Studio Code, і нам потрібно саме завантажити нашу програму. Для цього у нас є два варіанти. Перший варіант: вгорі натиснути на кнопку синеньку Download, або ж ліворуч Download for Windows, або ж якщо у вас не операційна система Windows, не хвилюйтесь, ви можете натиснути на стрілочку вниз поруч, і у вас видасть додаткове меню, в якому ви можете обрати саме операційну систему для вашої програми, точніше, програму під вашу операційну систему. Хоч це буде macOS, Windows або Linux. Так як в мене Windows, я нічого не змінюю і просто натискаю Download for Windows. Після цього нас перенаправляє на наступну сторінку, де розпочинається саме завантаження нашого інсталятора. Якщо інсталятор не почав завантажуватися, не хвилюйтесь, ви можете просто ось на цій стрічці натиснути Direct Download Link, тобто повторити завантаження. І завантажиться, і завантаження одразу почнеться з цього моменту. Після того, як завантажиться у вас інсталятор, ви на нього натискаєте один раз, потім виконати, і у вас розпочнеться саме процес інсталяції. На жаль, української мови немає, тому залишаємось на англійській. Окей. Погоджуюсь. Next. Папку ми не змінюємо, куди буде встановлюватися програма. Next, Next. І обираємо створити саме ярлик нашого, нашої програми на робочому столі. Або ж іконку. Після цього натискаємо Next, Install. І процес інсталяції у нас розпочався. І зараз він завершиться, і нас одразу видасть додаткове меню, в якому ми можемо брати або відкрити зараз нашу програму, або відкрити її самостійно з робочого стола. Я хочу, щоб у мене програма одразу відкрилась, тому я залишаю ось тут птичку. Якщо ви хочете відкрити її саме з робочого стола, тоді її приберіть. Але я залишу. Після цього натискаю Фініш і бачу, що у мене програма повністю відкрилась. Налаштуємо програму вже в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.